Друзі, всім доброго дня. <coughs> Короче, ми сьогодні без мікрофону, це таке відео. Я вирішив попитати у вас. Начав я огірочками займатися, пробувати. Отут у мене три сотки, зараз ми вам покажемо. Висадив розсаду, вже подкармлюю її. І ось і хелатин типа залізо советують. І мастер агро. І що це? Гумат калію. Короче, така штука. Ось дивіться, я не розумію просто. Ось я візьму. Ось наче він і пустив третій лісточок. Ось третій лісточок, ну от такі жовті листя. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це може бути і чим краще підкормити, бо продавці, ви ж знаєте, їм аби наплавити. Ось все, дивіться, зараз я вам покажу. Їм аби продати, як кажеться, типа підкормку. Дивіться, ось третій лісточок наче пустило, а ось такі оце жовті. Чи це із-за ґрунта, чи я не розумію. Ось тут де більш такий чорноземний ґрунт. Тут ось він нормальний, бачите? Ну, є прожилочки теж. Що йому не вистачає? Підскажіть, будь ласка. А так, зараз ми ось нарізали рядочки агроволокно. З оператором зараз будемо розстеляти. Ось покажи у нас скільки. Тут дві соточки, це все ми хочемо засадити огірочками. Попробуємо. Сіточка і агроволокно. Ну, що, між рядками будемо сапати. А іменно де огірочки, щоб агроволокно не давало. Розстелимо, бо сам не зможу, бо вітер. І далі вам покажемо. Обов'язково напишіть в коментарях, підскажіть, чим краще підкормити огірочки. Все, поїхали розпиляти. Що, друзі, коротше, у нас отакий рядочок получився, ми застелили один. Агроволокно брав 40 сантиметрів. Це береться заради того, щоб між кущиками не полоть, і на ньому буде лежати капельний полив, щоб не на землі лежав. Ну так вроде би непогано виходить. Так трохи економив, по 40 сантиметрів отрізали, взяли один рулон. І ще зараз через кожний метр рядочки будуть. Тобто між рядочками у нас буде метр. Все, далі покажемо, як вже зробимо. Що, друзі, отак у нас уже три рядочка получилося. Подрізаємо. Процесс, конечно, не быстрый. Так, а де рулеточка?
Що, немножко поработали, а потом в будущем буде набагато легше між кущиками сапать уже, як кажеться. Ну і полив не буде забиватися. Короче, вот така у нас плантація получилася. Так ми зробили. Приблизно скільки це ми десь? Часа два, два з половиною, да? Поработали. Де-то так. І вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11 рядочків по 20 метрів. Це тут земельки всього лиш 20 соток. Ну і побачимо, скільки ми візьмемо тут огірків, а в наступному відео вже будемо садити огірочки, перестраховуватися, я думаю, бо та розсада хай стоїть, посіємо так, а потім будемо перестраховуватися, бо зараз така погода, що взойде, що не взойде, будемо дивитися. Тому це будемо зараз стелити капельний полив. Ну, ми не зараз будемо стелити, капельний полив уже це віддільне відео буде. Покажемо в цьому відео, як ми дирочки робимо. Ну, то есть, як правильно сказати, отверстие, щоб не прогадати, капельний полив зекономило. Ось беремо такий маркер білий, ось ми його розстелили, у нас огірочки будуть через 60 сантиметрів. І через 60 сантиметрів йдемо такі, робимо хрестики. А для чого, це я вам далі покажу. Отак, друзі, дивіться, що ми робимо. Ось в чому смисл. Ось бачите, оця сота, ось хрестик. І через одну. Ну, бо так не попадеш. І ось через одну. Що потім, так ми економимо на капельки. Вона хоч і недорога, но потім, як дирок не креслиш, потім як капелькою попадеш. Ну я, в принципі, не знаю, може ви напишіть в коментарі. А так ми ось Каждая де ця касетка, як правильно називається, не знаю, касетка, наверное. І отак ми прокреслюємо, а потім дирочки покажемо, як будемо робити. Ну що, так получилось у нас, хрестики понаставляли именно до ці касетки. Ну да, може, заморочились, якщо там, конечно, 10-15 соток, то воно так не надо, як у нас 2 сотки. Бо в першій серії я обговорився, <laughs> сказав 20 соток, тут 2 сотки. 2 сотки. Трошки заморочились, зато потім з капелькою не будемо заморачуватися. Уже знаємо, під кущик у нас кущики будуть посаджені. Капельку розтягнули, вже знаємо, що чітко по розміру у нас буде 60 сантиметрів. Капнули. Ну і зараз приблуду ту, <laughs> я сам в інтернеті дивився. Зараз будемо пробувати ту приблуду, вам покажемо. Ну що, друзі, коротше, <laughs> таку ми приблуду зробили, ось паяльник зробили. Ну да, треба було заморочитися, десь якусь трубу знайти. Ну я не хотів заморачуватися, щоб трубу більше нагріти. Да, воно виходить, як її довгенько нагріти, то воно, да, робить такі дирочки ось. Я плоскогубці зробив, ну я теж в інтернеті бачив, я бачив, що трубою взагалі. Ну ми зробили, так попробували вже, якщо чесно. Ось дирочки у нас видно, зроблені. Да, вони там не сильно красиві, акуратні. Коротше, як кажеться, цю приблуду викидаємо. Просто беремо. Ось все, підпалили. Раз. Ну і так такі дирочки у нас виходять. І погнали зараз. А потім будемо садити. Ну і так дивіться ось, друзі, як воно. Оп, все, вот така дырочка. Чик. Просто грелочка. Оп. И не надо заморачиваться ни с якими трубами. Оп, все. І ось так. Оп. Оп.
Друзі, отак ми поробили дирочки, як кажеться, в цій серії. Ех, ну, вроде би непогано вийшло, я не знаю. Напишіть в коментарях, може, хтось комусь це відео попаде, хто більш професійно займається, чи правильно ми робимо, чи неправильно робимо. Я тільки перший год це роблю. Ну і показую, як вам роблю. Може, якраз в будущем. Не забувайте, звісно, підписатися, може, в будущем в якійсь серіях щось підскажете. Може, я щось неправильно делаю. Може, дай Бог, все вийде у нас, і ви побачите, що наші ошибки, на чому ми прогорілися, на чому не ну, що у нас вийшло. Ну, так, вроде би, непогано, а так, в наступній серії вже, на наступному тижні, може, то вже будемо засаджувати огірочки. Розсада у нас, звісно, не важена, буду перестраховуватися. Насіння купив обратно. Покажу вам, яке насіння купив. Ну і будемо засаджувати. А там далі полив. Ну і все, як кажеться, по ступеньки будемо дивитися. Погода в цьому году, звісно, нас трохи подводить. Клімат міняється. Поживемо, увидим, як кажеться. Все, всім пока.